Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Туреччина заявила про бажання вступити до БРІКСу замість ЄС, кандидатом у члени якого вона є з дев'яносто дев'ятого року. Глава турецької ем зе ес Хакан Фідан вважає, що це могло б стати хорошою альтернативою ЄС, передає South China Morning Post. Звичайно, ми б хотіли стати членом БРІКС. Подивимося, як піде справа цього року, заявив Фідан під час візиту до Китаю. Пєсков уже заявив, що Росія вітає бажання Туреччини. Та ну, звичайний шантаж Заходу у дусі Ердогана, причому грубий та недолугий. Мета одна, щоб турецькі помідори у Москві та Пекіні краще продавались, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ердоган намагається поставити на розтяжку і тих, і тих. В той же час, не так давно. У Туреччині масштабна автомобільна аварія, десять загиблих. Через дощову погоду автобус зіткнувся з двома легковиками та вантажівкою. Внаслідок зіткнення автобус перекинувся та врізався в інші транспортні засоби. За останніми даними, від тридцяти дев'яти до сорока людей зазнали травм, дев'ять з них у важкому стані. Крім того, важко поранений один із племінників Ердогана, який їхав на власній спортивній автівці та не встиг зреагувати на ситуацію. Ердогану доповіли про це та зазначили, що аварія може бути не тільки через людський фактор, а й диверсію. Тіло Ердогана молодшого винесли. Прокуратура розпочала розслідування причин трагедії. Одразу після цього Туреччина знову показово успішно випробувала ракету «Атмака», що стало ще одним дзвіночком для і без того пошматованого російсько-чорноморського флоту. Босфор для них стане могилою в разі агресії проти Туреччини, як пропонують деякі окупантські кадри. По закритій лінії Ердоган попередив Кремль: Крим буде знову горіти і горітиме потужніше. Зе Ес У зроблять свою роботу, а Турція допоможе. Терміновий наказ президента Ердогана вивести весь флот з Босфора, оточити Чорне море, блокада для російських кораблів, пише телеграм-канал «Морський вовк», відкривати вогонь на будь-яких провокаторів. Ердоган таким розлюченим ще не був. Крім того, пишуть про інцидент із російським винищувачем, який не досягнув до Єйська та рухнув у морі. Пошкодження він зазнав нібито від турецької ракети Пе Пе О. Імперські амбіції наразі снують не лише в голові кремлівського диктатора Путіна. Після звільнення півострова Крим від російських загарбників не виключено, що на нього може почати претендувати також Туреччина. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов. Він заявив, що такий варіант виключати не можна, оскільки Туреччина поспішно озброюється. У Туреччині, у всякому разі, при цьому президентові дуже багато імперських амбіцій. Деякі навіть подейкують про те, що нинішнє керівництво Туреччини було б не проти відтворення Османської імперії у новій, звичайно, інтерпретації, але приблизно в тих самих кордонах, тож цілком можливо, заявив Жданов. Крім того, експерт заявив, що якщо Туреччина піде на такий крок, то тільки після того, як вийде з блоку НАТО, але в Анкарі на сьогодні не готові піти на такий крок. Може бути, якщо їм не вистачить економічних сил і можливостей для потужної модернізації армії і переозброєння, так тоді може бути, що Туреччина грюкне дверима і піде із складу НАТО, поки навіть переміщення ядерного озброєння з авіаційної бази Туреччини в Румунії викликало різко негативну реакцію турецького керівництва. Тобто вони не хочуть, щоб НАТО послаблювало з ними будь-які контакти, тим більше, що Туреччина знову ж використовує НАТО для впливу на політику, додає він. Також Жданов зазначив, що варто більше побоюватись прихованої експансії з боку Туреччини. Я колись говорив, що є небезпека того, що після нашої перемоги в Криму можуть майоріти три прапори: кримсько-татарський, турецький, український. Туреччина дуже активно допомагає і буде швидше за все претендувати На інвестиції з відновлення і розвитку Кримського півострова. Також підтримуватиме місцеве населення. В результаті це може вилитися в повзучу експансію, вважає експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.